Якщо ви ніяк не можете схуднути, ймовірна причина у вечірньому голоді. Коли бажано б уже не їсти, але дуже хочеться і ви наїдаєтесь. А на ранок плюс 2 кілограми. Ситуація поширена, але ось у чому правда. Те, що ви називаєте вечірнім голодом, легко може бути вечірнім апетитом. Це різні речі. Тому, можливо, ви взагалі шукаєте рішення не до тієї проблеми. Далі я поясню, у чому різниця, що саме у вас є причиною переїдань і що конкретно зробити, щоб вечір більше не псував усі ваші зусилля. Я Валентин, вивчаю тему схуднення понад 10 років. Із дитинства сам мав ожиріння, тому знаю, що говорю. Отож, як визначити, у вас зараз голод чи апетит? Голод – це фізіологічна потреба організму в енергії. І проявляється він відповідними фізичними симптомами. Бурчання в животі, відчуття порожньості шлунку, слабкість, дратівливість, інколи навіть запаморочення. Ці симптоми поступово посилюються, якщо ви не їсте. Апетит – це психологічна потреба мозку в задоволенні. Він може з'явитися раптово, навіть коли шлунок повний. Виникає бажання відчути смак і текстуру якоїсь конкретної їжі, от саме шоколаду чи піци. Відрізнити голод від апетиту легко за одним запитанням. Чи готовий я зараз їсти якоїсь каші без нічого? Без солі, без цукру, просто кашки, як у шкільній столовці. Якщо так, то це голод. Якщо ні, то це апетит. Є ще один важливий момент, який вам треба знати. Голод та апетит призводять до різних типів переїдання. І лише один із них заважає схудненню. Дивіться, коли ви за один прийом їжі з'їли стільки, що аж живіт болить, це разове переїдання. Люди на дієті зазвичай бояться його, особливо увечері, адже надлишок енергії перед сном начебто відкладеться в жир. Але це неправда. Раптом ви до цього цілий день нічого не їли. Тоді увечері ви просто компенсуєте нестачу енергії. Це нормально. Самі по собі разові переїдання не роблять вас товстішими. Максимум приносять дискомфорт. Інша справа, коли ви за весь день отримали більше енергії, аніж витратили. Це називається добове переїдання. І воно може трапитися без жодного разового переїдання. Наприклад, якщо ви дуже любите перекуси, тягаєте по одній цукерочці на роботі або лускаєте насіння вдома. В результаті живіт нібито ні разу не був повним, але по енергії ви все одно перебрали, і надлишок піде в жир. Я харчуюся дробно, не переїдаю, але не худну. Знайомо? Оце типовий приклад боротьби не з тим типом переїдання. Якщо ви хочете схуднути, вас повинно бентежити, чи не переїдаєте ви за увесь день, а не за якийсь окремий проміжок часу. Це називається енергетичний баланс. Коли він позитивний, ми набираємо вагу. Коли він негативний, ми худнемо. В науці це вже навіть не предмет дискусії, це підтверджено сотні разів. Хочете управляти своєю вагою? Треба управляти енергетичним балансом, без варіантів. Найефективніший інструмент для цього – підрахунок калорій. Якщо ви не знаєте, що це, або вважаєте, що це занадто складно, Завантажте мою безкоштовну інструкцію за посиланням в описі. Вона допоможе розібратися навіть повному новачку і комфортно запустити схуднення. Отже, ми дійшли до того, що боятися варто не разового, а добового переїдання. А що його спричиняє? Голод чи апетит? Апетит. В 99% випадків. Виключення тільки для людей із вкрай рідкісним синдромом Прадера-Віллі, коли здатність насичуватись просто зламана. Практично неможливо перебрати з добовою нормою енергії, будучи як завгодно голодним. Голод – це фізіологічний сигнал, що змушує організм отримати енергію, коли її справді бракує. Як тільки потреба в енергії закрита, бажання їсти минає. Навпаки, стає навіть неприємно. Їсти ситим – це як пробувати пісяти просто так. Ні, це хочеться і навіть кайфово робити, лише коли виникла реальна потреба. Апетит працює по-іншому. Він не про енергію, а про задоволення. Зняти стрес, нудьгу, роздратування чи просто підняти настрій. Смачна їжа приносить задоволення, бо стимулює смакові рецептори. Так закладено біологічно, і це нормально. Проблема в тому, що фізичне насичення не закриває потребу в задоволенні. Голод зникає, а апетит ні. Це змушує вас їсти навіть тоді, коли організм повністю ситий. Як наслідок, ви переїдаєте та запасаєте жир. Тому й варто боротися не з голодом, а з апетитом. Причому неважливо, з вечірнім чи не вечірнім, яка різниця, коли вас тягне поїсти, не через брак енергії. Проблему треба вирішувати. А тепер згадайте, які поради ви отримуєте в інтернеті, ввівши у пошуку, як побороти вечірній голод. Звісно, з метою схуднення. Випийте води, почистіть зуби, заклейте рот скотчем, побігайте. У мене так бомбить від цих порад. Видно, що люди, які пишуть цю чепуху, не стикалися з проблемою і не розуміють, про що вони говорять. Я вже уявляю, як я приходжу з роботи стомлений, роздратований і починаю обжиратися зеленню з томатами, яєчним білком без солі, рулетиком із салатного листя. Та люди об'їдаються не тому, що не можуть насититися, або хочуть отримати задоволення від їжі, закрити якусь свою психологічну потребу. Це не лікується правильним харчуванням. Задовбали, блядь, пихать усюди свої правила і заборони. Надмірний апетит – це складна проблема, до неї немає єдиного універсального рішення. Що ви можете спробувати зробити самостійно – замінити задоволення від їжі на щось неїстівне. У моїх старих відео можна було побачити базуку. Так от, це Лего-базука. Я її купив, бо хотів знайти, чим себе відволікти від певних негативних подій. І це непогано спрацювало. Я щовечора сидів і по декілька годин її складав. Ви теж можете знайти собі щось подібне.
Відкриваєте в інтернеті іграшки для дітей та обираєте пазли, головоломки, машинки на радіоуправлінні. Згадайте, чого вам там батьки не купили в дитинстві. Щось просте, прикольне та головне, щиро вам цікаве, що відгукується на емоційному рівні. На довгостроковій перспективі було б класно зайнятися якимсь корисним хобі для душі. Купити собі паяльник та малювати ним картини, якими потім хвастатися в інстаграмі. Або, як моя дівчина, шити мішечки та продавати їх за донати на ЗСУ. Знайшовши кайфове заняття, у вас з'явиться нове джерело задоволення, і воно почне конкурувати із задоволенням від їжі. А є такий секрет. Мозку без різниці, з якого джерела отримувати задоволення. Різні приємні речі стимулюють одну й ту саму ділянку мозку. Просто одна людина звикла отримувати задоволення від їжі, друга від спорту, третя від роботи. Звідси з'являються обжори, фітнес-фанатики та трудоголіки. Кайфують усі, але різними способами та з різними наслідками. Складність у тому, що нове джерело задоволення треба цілеспрямовано шукати. Само воно не з'явиться і не прийде. На початку це може бути дискомфортно. Але не більш дискомфортно, аніж знову намагатися перетерпіти бажання обіжратися. Я дав вам лише один із варіантів, який допоміг в тому числі й мені. Однак далеко не кожному цього буде достатньо. Якщо ви помічаєте за собою такі прояви, як провина чи сором за переїдання, бажання себе наказати, приховування фактів переїдання від інших, піднесення прийомів їжі до культу, постійні цикли заборон і зривів, загалом, якщо ваша харчова поведінка псує вам якість життя, було б непогано звернутися до свого сімейного лікаря і розповісти йому про це. Для самостійної роботи можу порекомендувати книгу професора Крістофера Фейерберна Overcoming Binge Eating Second Edition. Остання думка, яку я вам би сьогодні хотів донести: не варто ускладнювати собі життя, маніпулювати часом прийому їжі, шукати правильні чи неправильні продукти. Це все практично не має значення. Орієнтуйтеся передусім на власний комфорт. Якщо пізня вечеря викликає у вас печію, тяжкість у шлунку, проблеми зі сном, окей, обмежте її, їжте раніше або підберіть інші продукти. А інакше, чому б не поїсти перед сном, якщо вам так подобається? Ви знаєте головну умову для схуднення – дефіцит калорій. От з цього і почніть. Порахуйте свою калорійність підтримки, відніміть від неї хоча б 10-15%. Це буде ваша цільова калорійність раціону. Сума калорій з усіх з'їдених продуктів за день не повинна перевищувати це значення. Як легко зробити все перелічене, покроково описано в моїй методичці. Далі поступово вдосконалюйте свій спосіб життя. Наїдайте свою норму білка, споживайте більше овочів та фруктів, додайте активності. Ефективний підхід до схуднення будується не через заборони і обмеження, а через цілі та досягнення.
Схуднення повинно бути комфортним. Ну що, з вечерею ми розібралися, але ще залишається сніданок, найважливіший прийом їжі. У цьому відео я розповів, які продукти зранку заважають вам худнути. Перегляньте, це вам допоможе.